Усім привіт, і ви на моєму каналі. І ми продовжуємо обзорчик чого? Готель називається Сотні. Сотні. От, вибачайте за мою е, запись, бо ще на, на Ютубі не заробив на новий телефон, там, де буде шикарна запись. Так що поки стремимося <laughs> заробити гроші, колись може буде монетизація, чи як воно там називається, будуть мені за просмотри платити гроші. В общем, це ще не скоро, так що будемо от знімати на таке качество, яке є. Що ми можемо зробити? В общем, що ми? Ми в Києві. Що ми за тисячу дев'ятсот дев'яносто гривень? Завтрак включен в цю суму. За троє суток. А ми маємо, ми маємо от така входна дверь. От такий шкаф купе. Так, що у нас в шкафу купе? Мои вещи лежат. В шкафу купе, а в шкафу купе є. Блін. Є. Тремпілячки, запасна туалетна бумага є. Вот. Що ми тут маємо? Тут ми маємо фен, маємо шампуні, ще туалетної бумажки трошки. Так, ну і тут жидке мило є. Туалет є, видно, з водою перебої, вода є. Що тут у нас? А тут у нас така душева. Вот така душева. Тоже душева є. Вот так вона. Зашторюється, бачите, така гарна. Шторка прям. Таке дзеркало є у мене. Отаке ліжко є, велике ліжко. З кондиціонером, но він від сети відключений. Ну, мабуть, нельзя при морозах включать. Имеем вот такий телевизор, холодильник. Що у нас в холодильнике? В холодильнике. А у холодильнике все добре. Є два стакана. Ай, води у мене нема, треба буде купити води. Ну, в принципі, в принципі, для життя все є, чистенько, тепло. За ці гроші я рекомендую, будете у Києві, е, то гостиниця Сотні, Квест, Квест Хаус, що-то таке. Чи як воно правильно? Читаємо. Сотні. Просто сотні. Все. Вот. Сотні. Так що будете у Києві, будь ласка, я вам рекомендую. Чистенько пахне за ці гроші. П'ятьорик. Несмотря на погоду за вікном сніжно. <laughs> Трохи сніга хоч побачили. Так що всім па-па, приємних просмотрів і путешествуємо далі.